Сьогодні ми знаходимося в нашій лабораторії і покажемо вам краткий обзор, як це відбувається, і саму нашу лабораторію, і нашого ювеліра.
Я дуже задоволений, що в моїй лабораторії є все необхідне обладнання для повного циклу виготовлення керамічних реставрацій. Кожна естетична реставрація повинна мати творчий підхід. Я, як творча людина, завжди відношусь до творчого процесу з натхненням та з любов'ю. Для досягнення гарного результату ми використовуємо якісні матеріали та й новітнє обладнання.
Це наш технік Сергій, з яким ми вже співпрацюємо давно. Він дуже гарний ювелір. Всю роботу він робить з душою. За це я його дуже поважаю і полюбляю.
Я також задоволений нашому знайомству і співпраці.
Як це відбувається? Коли ми скануємо зуби в полості рта, потім відправляємо на почту в лабораторію цифрову модель, цифровий відбиток, технік починає працювати. Він спочатку робить модель, котру відправляє нам файлом, так же само в клініці ми печатаємо цифрову модель три де-печатаємо. І потім він починає моделювати зуби. Да? Це займає, ми зараз ускорено вам показую, це займає дуже багато часу, від шістьох часов і більше, да, моделіровка зубів. Да, оце моделювання будучої посмішки. Потім ми йдемо, включаємо фрезерний станок, щоб їх відфрезерувати. Потім відмодельовані коронки приходять в другу програму, комп'ютер від фрезерного станка. Отак воно, воно виглядає. Потім комп'ютер дає фрезеру команду фрезерувати. Потім ми беремо цирконієвий диск і встановлюємо його в холдер, спеціальний холдер. Доки Сережа закручує в холдері, да, диск, я покажу, що у нас матеріал ми замовляємо напряму з заводу, і у нас фірменний Cheese Dental, бачите, з нашим логотипом, да, со всіми характеристиками. Має, бачите, цвітову гаму і товщину, і характеристики. Бачите, це закрите производство. Да? Тут внутрі мають, маються такі фрези, котрі програма потім вибирає, яка потрібна, і фрезерує внутрі диск. Да? Ми зараз це побачимо. Це закрита вся пиль, висасується пилісосом. Це чисто стерильне закрите производство.
Коли виходить от коронки, да, отакі виходять, потім технік бере, до, допрацьовує здесь, да, в боксі, спеціально допилює вот эти шпиндики, да, випилює то, що треба, доробляє по коронці і ставить спеціальний такий тігель, да, отак воно раз, закривається, і потім воно встановлюється в таку пічку. дванадцять часов воно буде обжигатися при температурі тисяча чотириста вісімдесят градусів. Після е, обжигу в той печі, да, ми отримуємо таку конструкцію, котру, бачите, воно вже приобрело колір той, що треба. Технік бере і обробляє спеціальними камнями та резинками, да, е, доопрацьовує ці коронки вже. Потім за допомогою різних е, кольорів красок і кісточки технік робить індивідуалізацію, робить більш естетичною цю роботу коронки, реставрації. Потім ми встановлюємо цю конструкцію на фінальний обжиг в другу пічку. Після того, як робота виходить з печі, потім остиває, ми її збираємо, запаковуємо з моделями, за всім, воно потім їде в клініку.